Найтяжче проблеми військового часу переносять діти. Втім, у темні часи найкраще видно світлих людей. Сотні мешканців Білоцерківської громади згуртувалися, щоб допомогти дітям, які наряду з усіма жахами війни змушені були ще й переїхати, втративши власні домівки.
От ми получились на планеті одні і всі до нас. Ну, у мене таке ощущення, що от ми одні і всі нам, всі для нас, і трошки, ну, бере за душу це. Тому що, ну, жили собі тихенько, нікого не трогали, вроді нікого не знали, і нас наче ніхто не знав. А тут з усіх сторін і всі дзвонять, питають, які у вас потреби, що вам треба. А принесли в хату, поставили, оборудували, все зробили. Я такого ще не бачила. І люди дуже щирі, і це дуже важливо, що душевно.
Міська влада допомагає внутрішньо переміщеним родинам з дітьми, якщо вони потребують допомоги, в тому числі залучаючи підприємців та міжнародні організації. Гуманітарна допомога продуктами харчування стала можливою завдяки співпраці з проєктом зміцнення громадської довіри в межах програми «Мріємо та діємо». А кошти на придбання сучасних планшетів для онлайн-навчання дітей наша громада отримала від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Втім, особливу увагу муніципалітету отримують дитячі будинки сімейного типу, яких у нашій громаді аж три. З початком повномасштабного вторгнення до Білоцерківської громади переселилася дружна сім'я з Херсонщини.
Ми взагалі не ожидали, в принципі, що нам хтось може нас замітить, і отак ось з усіх сторін.
То от ми тільки зайшли в хату, вже одна сусідка біжить з картошкою, друга з морковкою, та з цибулею, ті з яблуками. Несло все село.
А у сусідньому будинку мешкає родина з Донеччини, яка ще від початку російської агресії залишила Горлівку і вже щиро вважає себе білоцерківською.
Ну, у мене, наприклад, другого дому немає, і так дітям кажу, що у вас теж ж, ну, це наше.
Ми намагаємося максимально допомагати всім внутрішньо переміщеним особам, не тільки даним дитячим будинкам, тому що ми опікуємося всіма сім'ями, в яких є діти, в яких є проблеми. Наприклад, є сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Намагаємося залучити максимально всі ресурси для того, щоб цим сім'ям зробити комфортне перебування в нашій громаді. Багато підприємців допомогли нам. Одними із таких є завод залізобетонних конструкцій, який розташований на території нашої громади, які відремонтували повністю будинок сімейного типу, який знаходиться в Дроздах. І ми вже після того ремонту змогли заселити в цей будинок сім'ю. Але я хочу насамперед подякувати всім тим, хто надав хоча б найменшу якусь допомогу. Це і просто люди, які допомагали навіть речами, інвентарем, який необхідний. І ми зі свого боку теж зробили дуже багато речей. Наприклад, ми там змогли провести воду в цей будинок, да, змогли, наприклад, відремонтувати котел, який там був. Також зі свого боку ми там придбали столи письмові, які були необхідні для дітей. І, як то кажуть, з миру по нитки ми дійсно допомогли і одній, і другій родині для того, щоб Зараз максимально полегшити їхнє перебування. Якщо є підприємці або ж небайдужі люди, які дійсно хочуть допомогти внутрішньо переміщеним особам, які розташовані на території нашої громади, ви можете звернутися в Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який розташований на бульварі Олександрійському. Адресу і номер телефону ви знайдете зараз на екрані.